Тож, доброго дня ще раз усім. Ми продовжуємо наш курс з теорії формальних мов, автоматів і кодів. У нас сьогодні буде лекція під номер 10. Хвильку, я зараз її представлю вам. І сьогоднішня лекція буде присвячена такому питанню, як регулярні граматики. Третій спосіб описання регулярних мов – це використання певних граматик. Граматики дуже часто є альтернативним способом визначення мов. Кожного разу, коли ми визначаємо мовну сім'ю за допомогою автомата або якимось іншим способом, то нам цікаво знати, яку граматику ми можемо пов'язати з цією мовою. Спочатку ми розглянемо граматики, які породжують регулярні мови. Означення. Граматика G називається праволінійною, якщо всі правила виводу має такий вигляд. А велике виводить Х маленьке, Б велике, і А велике виводить Х маленьке, де А і Б, відповідно, є змінні, так, Х є слово над алфавітом Т. Граматика G називається ліволінійною, якщо всі правила виводу є вигляду ось такого: А велике виводить Б велике Х, або А велике виводить Х. Регулярна граматика – це праволінійна або ліволінійна граматика. Ми звернемо увагу, що у регулярній граматиці щонайбільше одна змінна з'являється праворуч від будь-якого правила виводу. Крім того, ця змінна має бути або крайнім правим, або крайнім лівим символом правої сторони будь-якого правила виводу. Приклад. Приклад 3.18. Граматика G1, де змінними є змінна S, алфавітом є B, початкова змінна S і правило виводу P1. Правило виводу P1 визначене: S велике виводить А маленьке Б маленьке S велике, або S велике виводить А, є праволінійною. Граматика G2 такого вигляду: множина змінних S, S1, S2 над алфавітом АБ із початковою зміною S з правилами виводу S2, перепрошую, P2 такими, що S велике виводить S1 велике АБ, S1 велике виводить S1 велике АБ або S1 велике виводить S2, а S2 велике виводить А, є ліволінійною. Обидві граматики G1 і G2 є регулярними. Послідовність S велике виводить ABS, виводить AB, ABS, виводить AB, ABA є виведення з граматики G1. З цього єдиного прикладу легко припустити, що мова, яка породжується граматикою G1, є мовою, що позначається регулярним виразом R дорівнює AB зірочка А. Подібним чином ми можемо побачити, що мова, яка породжується граматикою G2, є регулярною мовою такого вигляду. L, тобто це такі слова вигляду А, А, Б, А, Б, зірочка. Приклад 3.19. Граматика G, де змінними є S велике А, велике Б, велике над алфавітом АБ із початковою зміною S правилом виводу P, де правило виводу P має вигляд S велике виводить А велике, А велике виводить А маленьке Б велике, А велике виводить порожнє слово лямбда, Б велике виводить А велике Б маленьке, не є регулярною. Хоча кожне правило виводу має або праволінійну, або ліволінійну форму, сама граматика не є ні праволінійною, ні ліволінійною, тому не є регулярною. Граматика Ж, де множина зміни складається з S велике, А велике, Б велике, над алфавітом з двома символами А, Б, з початковою змінною S, правилами, ну, це ж саме граматика, є прикладом лінійної граматики. Лінійна граматика – це граматика, в якій щонайбільше одна змінна може бути розташована праворуч від будь-якого правила виводу без обмежень щодо розташування цієї змінної. Зрозуміло, що регулярна граматика завжди лінійна, але не всі лінійні граматики є регулярними. Нашою наступною метою буде довести, що регулярні граматики пов'язані зі звичайними мовами, тобто з регулярними мовами. І що для кожної регулярної мови існує регулярна граматика. Отже, регулярні граматики – це ще один спосіб говорити про регулярні мови. По-перше, ми доведемо, що мова, породжена праволінійною граматикою, завжди регулярна. Для цього ми будуємо недетермінований скінченний акцептор, який моделює виведення праволінійної граматики. Звернемо увагу, що форми речень праволінійної граматики мають спеціальну форму, в якій є рівно одна змінна, і вона зустрічається як крайній правий символ. Припустимо тепер, що ми маємо крок у виведенні.
А, Б і так далі, С, Д велике виводить А, Б і так далі, С, Д велике, Е велике, отримано за допомогою правила виводу D велике виводить D маленьке, Е велике. Відповідний недетермінований скінченний акцептор може модулювати цей крок, переходячи від стану D велике до стану E велике, коли зустрічається символ D. У цій схемі стан автомата відповідає зміні у формі речення, а вже оброблена частина слова збігається з термінальним префіксом форми речення. Ця проста ідея лежить в основі наступної теореми. Теорема 3.20. Нехай же праволінійна граматика, тоді мова, яка генерується цією граматикою, є регулярною. Доведення. Ми припускаємо, що множина змінних V велике складається зі змінних V0, V1 і так далі. Причому змінна S велике це є змінна V0. І що ми маємо? Правило виводу у формі V велике 0 виводить V1 маленьке V велике І, V велике І виводить V2 маленьке V велике J і так далі. Або Vn виводить VL і так далі. Якщо W є слово у мові LG, то форми правил виводу є такими. V0 велике виводить V1 VIT, виводить V1, V2, VJ велике, розширено виводить V1, V2 і так далі VK, V велике NT, виводить V1, V2 і так далі, VK, VLT, це є слово W. Автомат, який потрібно побудувати, буде відтворювати виведення, споживаючи по черзі кожних з цих слів V. Початковий стан автомата буде помічено символом V0 велике, а для кожної змінної V велике І буде некінцевий стан з міткою V велике І. Для кожного правила виводу V велике І виводить А1, А2 і так далі, АМ, ВJ велике. Автомат матиме переходи для з'єднання стану ВІ велике та стану ВJ велике. Тобто функція переходу дельта буде визначена так, що дельта зірочка від V велике І, А1, А2 і так далі, АМ дорівнює В велике J. Для кожного правила виводу V велике І виводить А1, А2 і так далі, АМ. Відповідний перехід автомата буде дельта зірочка від ВІТ велике А1, А2 і так далі, М дорівнює В велике F, де ВФ – це кінцевий стан цього автомата. Проміжні стани, необхідні для цього, не мають значення, і їм можна надати довільні мітки. Загальна схема цього автомата зображена ось на цьому малюнку.
Перший рисунок зображає перехід ось такий, так? Другий зображає перехід ось такий. З таких окремих частин збирається повний автомат. Припустимо тепер, що виконується, що для слова, яке визначається, яке породжується граматикою G, виконується умова 1, тобто V велике 0 виводить V1, V велике І виводить V1, V2, VJ велике, розширено виводить V1, V2 і так далі VK, V велике N, виводить V1, V2 і так далі VK, VL, виводить слово W. У недетермінованому скінченному акцепторі існує за побудовою шлях від стану V0 до стану VI, помічений словом V1. Шлях від стану VI до стану VJ помічений словом V2 і так далі. Так що очевидно, що стан VF велике належить образу розширеної функції переходу дельта від V0 велике слово W. І слово W розпізнається автоматом M. Навпаки, припустимо, що слово W розпізнається автоматом M. Через спосіб, який було сконструйовано автомат M, щоб розпізнати слово W, автомат повинен пройти через послідовність станів V0, велике V і T, велике і так далі, до стану V велике F, використовуючи шляхи, позначені V1, V2 і так далі. Отже, слово W має мати вигляд W дорівнює V1, V2 і так далі, VK, VL. І виведення V0 велике виводить V1, VI, виводить V1, V2, VJ велике, розширено виводить V1, V2 і так далі, VK, VK велике, виводить V1, V2 і так далі, VK, VL. Це і таке виведення є можливим. Отже, слово W належить мові, породженою граматикою G і А. Звідси випливає, що теорему ми вже довели. Давайте наведемо приклад. Приклад 3.21. Побудуйте скінченний автомат, який розпізнає мову, породжену граматикою. V велике 0 виводить А маленьке V1, V велике 1 виводить АБ V0 велике і V1 виводить Б маленьке, де V0 початкова змінна. Починаємо ми з граф переходів з вершин V0, V1 і VF. Перше правило виводу генерує ребро, яке позначене символом А між вершинами V0 великий і V1 великий. Для другого правила виводу нам потрібно ввести додаткову вершину, щоб між вершинами V1 і V0 був шлях, помічений словом АБ. Нарешті нам потрібно додати ребро, помічене літерою B між вершинами V1 та VF. А отже, отримує автомат, зображений на рисунку.
Мова, породжена цією граматикою та розпізнана автоматом, є регулярною мовою, і вона має вигляд, це мова, яка позначається регулярним виразом ААБ зірочка АБ. Щоб довести, що будь-яка регулярна мова може бути породжена деякою праволінійною граматикою, ми починаємо з детермінованого скінченного акцептора для мови та змінюємо конструкцію, викладену в доведенні теореми 3.20, так? Стани детермінованого скінченного акцептора тепер стають змінними граматики. А символи, що викликають переходи, стають вихідними в правилах виводу. Теорема 3.22. Якщо L регулярна мова над алфавітом сигма велике, то існує праволінійна граматика G така, яка породжує цю мову. Доведення. Нехай M детермінований скінченний акцептор, що розпізнає мову L. Припустимо, що Q це множина станів Q0, Q1 і так далі Qn, а сигма це алфавіт А1, який складається з символів А1, А2 і так далі M. Побудуємо праволінійну граматику G зі змінними V, G0, Q0, Q1 і так далі Qn, і початковою змінною S, яка дорівнює стану Q0. Для кожного переходу G сигма, перепрошую, дельта від Q і Т А J дорівнює стан QK, автомата M приймемо в множині P правило виводу Q0 виводить АЙ QK. Крім того, якщо стан QK міститься в множині вихідних станів F, то ми додаємо до множини P правило виводу QK виводить порожнє слово L. Спочатку доведемо, що так визначена граматика може породжувати будь-яке слово в мові L. Розглянемо слово W в мові L у вигляді W дорівнює AI, AJ і так далі AK, AL. Щоб автомат M розпізнавав це слово, він повинен зробити переходи через ось такі, так? Дельта від Q0 AI Q P, дельта від QP AJ Q I R і так далі, дельта від QST AK QT, дельта від QT AL QFT, і QFT має бути кінцевим станом цього автомата. За побудовою граматики, за побудовою ця граматика матиме одне правило виводу для кожного з цих переходів дельта. Отже, ми можемо зробити висновок такий, що Q0 виводить АІ Q P, виводить АІ АЙ QR, розширено виводить АІ АЙ і так далі АК QT, виводить А, І, Т, А, Й, і так далі, А, К, Т, А, Л, Т, Q, F, Т виводить А, І, Т, А, Й і так далі, А, К, Т, А, Л, Т з граматикою G і словом W з мови, яка породжується цією граматикою. Навпаки, якщо слово W належить мові, породженої граматикою G, то перехід слова W повинен мати вигляд 4. А це означає, що дельта зірочкою від Q0 слова А, І, Т, А, Й і так далі, А, К, Т, А, Л, Т дорівнює стан QFT, так? Що завершує доведення теореми. З метою побудови граматики корисно зазначити, що обмеження того, що автомат М є детермінованим скінченним акцептором, не є суттєвим для доведення теореми 3.22, яку ми тільки що доводили. Так? З невизначеними модифікаціями можна використовувати ту ж конструкцію, якщо М є недетермінованим скінченним акцептором. Приклад. Побудуйте праволінійну граматику для мови, яка пов'язана з виразом А, А, Б зірочка А. Функція переходу для детермінованого скінченного акцептора разом з відповідними граматиками правило виводу наведена на цьому рисунку. Дельта від Q0А Q1, так? Тобто дельта від Q1А Q2, дельта від Q2B Q1, Q2, перепрошую, дельта від Q2A QF, ну і QF – це множина кінцевих станів, так? Ну, відповідно, тут є визначені всі переходи, так? Результат було отримано простим дотриманням конструкції теореми 3.2.2. Слово АА, БА можна отримати з допомогою сконструйованої граматики. Q0 виводить А, Q1, виводить АА Q2, так? Виводить АБ Q2, виводить АБА QF, ось використання цих, і виводить ААА БА, так, ось воно. Це або це те ж саме, що звідси скористатися. Дві попередні теореми встановлюють зв'язок між регулярними мовами та праволінійними граматиками. Можна встановити подібний зв'язок між регулярними мовами та ліволінійними граматики, доводячи тим самим повну еквівалентність регулярних граматик і регулярних мов. Теорема 3.24. Мова L є регулярною тоді і тільки тоді, коли існує ліволінійна граматика G, така, яка породжує цю мову L. Доведення. Ми лише окреслимо головну ідею. Дано будь-яку ліволінійну граматику з правилом виводу вигляду. А велике виводить Б велике В або А велике виводить В. Ми будуємо з нього праволінійну граматику G шапочкою, замінюючи кожне таке правило виводу граматики G на правило виводу таке А велике виводить розвернуте слово до В, Б, так? Або А велике виводить розвернуте слово В, відповідно. Слухачам пропонуємо самостійно довести, що мова, породжена граматикою G, Збігається з мовою, розвернутою мовою, порожньою граматикою G шапочкою. Позаяк, якщо мова є L є регулярною, то і L розвернута, так, також є регулярна мова. Оскільки G шапочкою праволінійна граматика, то мова L від G шапочкою також регулярна. Тоді LG і L G шапочкою розвернуто регулярні мови. Це й завершує доведення нашої теореми. Поєднуючи теореми 3.22 і 3.24 разом, ми приходимо до еквівалентності регулярних мов і регулярних граматик. Теорема 3.25. Мова L є регулярною тоді і тільки тоді, коли існує регулярна граматика G, така, яка породжує цю мову. Тепер у нас є декілька способів описання регулярних мов: детермінований скінченний акцептор, недетермінований скінченний акцептор, регулярні вирази та регулярні граматики. Хоча в деяких випадках той чи інший із них може найбільш бути підходящим, усі вони однаково потужні. Кожен з них дає повне і однозначне означення регулярної мови. Зв'язок між усіма цими поняттями встановлюється чотирма теоремами в цьому розділі, як це показано на наступному малюнку. Так? Значить, регулярні вирази, які пов'язані теоремою 3.9, детерміновані скінченні автомати або недетерміновані скінченні автомати, це теорема 3, пов'язані теоремою 3.15, тобто з DFA випливає регулярні, так, а з регулярних з теореми 3.15. Так само з теореми 3.20 випливає, що DFA, що регулярні граматики еквівалентні DFA, так, визначенню мов, і з недетермінованих, це теорема 3.25, регулярні граматики. Ну і це все. На цьому я закінчувати буду цю лекцію. Я бажаю вам успіхів, хорошого навчання і до зустрічі на наступних лекціях. До побачення.